Що ж, друзі, знову на тиждень трішки випав з ефіру, якщо ви вже помітили, не було сторісів. Да, знову захворів, уявляєте? Я взагалі не розумію, що це таке за болячки ходять. У нас все СТО повністю переболіло. Вже зараз хлопці потихеньку починають виходити на роботу. Хвороба дуже сильна, висока температура, 39 і вище, кашель, насморк і дуже сильний упадок сил. Тобто таке головокружіння, начебто п'яний постійно ходиш. От, ну, звісно, класно, що можна не витрачати кошти на алкоголь і бути п'яним, але, чесно кажучи, не дуже прикольно. От, ну що ж, починаємо потихеньку працювати. Уже сьогодні вийшов на роботу, працюємо. Зараз поїдемо на МРЕО, зареєструємо Jeep Cherokee, на СТО подивимося, що у нас в роботі. Нагадаю, в суботу ми також працюємо, в тому числі до 14 години. Можна записуватись на консультацію, оформлювати договір і починати вже шукати вам автомобілі США, робити для вас під ключ.